Місяць тому я потрапив до лікарні. У мене з дружиною троє дітей, двоє синів і донька. Старшому синові 10 років, середньому 6, а найменшій доньці – 2 роки. Поки я був у лікарні, дружина добре справлялася з дітьми. Наші батьки також допомагали. Я працюю на підприємстві, де часто відправляють у відрядження. Буває, що місяцями не буваю вдома. Дружина працює кухарем у ресторані, але зараз вона у декретній відпустці. Час у декреті вона не марнує. Встигає доглядати дітей, прибирати в домі та випікати десерти на замовлення. Ми живемо в нашій квартирі в Україні. Вона придбала її ще до нашого одруження. Мріяла про власне житло і багато працювала. Трохи допомогла родина, трохи позичила і так придбала двокімнатну квартиру. Я добре заробляю, у 3 рази більше, ніж вона. Але й витрати у мене значніші. Я допомагаю своїй родині і люблю іноді витратити значну суму на свої хобі. То мені потрібен новий хороший планшет, то новий автомобіль, або ж хочу купити найбільший телевізор у магазині. Дружина ж отримує від мене гроші лише на продукти. У побуті жодної допомоги немає. Вона, як і моя мама, вважає, що це її справа, і за дітьми дивитися, і домашні справи робити. Так і є, вона справді все встигає, але допомогу я міг би запропонувати. Діти повністю на ній, свого батька бачать рідко. Якщо я не у відрядженні, то або проводжу час з друзями, або дивлюся телевізор, або просто втомлений і краще не чіпати. Останнім часом моє здоров'я погіршується. Постійна втома, недосип і відсутність відпочинку дали про себе знати. Коли я потрапив до лікарні, бабусі почали дуже допомагати, готували їсти для мене, дружини та дітей, прибирали, гуляли з дітьми і намагалися встигати свої справи. Не без конфліктів, звісно, бо плуталися одне одному під ногами. Коли я вийшов з лікарні, у мене було дві цілі – перестати жалітися на труднощі та пожаліти дружину, яка провела з дітьми всього 2 тижні. Я був у шоці, коли дружина після лікарні сказала, що мій декрет – це справжній курорт, все дуже легко і казково. Ну, звісно, якщо є підтримка у вигляді 8 рук, 2 бабусь і 2 дідусів. Нормально так. Почалися питання на кшталт «чому ти втомлюєшся?». Дійсно, чому ж я втомлююся від 3 дітей, побуту та роботи? Після цієї розмови дружина вирішила поїхати у відпустку. Вже 3 роки не бачила моря. Дітей залишить зі мною вдома. А що? Це ж легко. Від чого там втомлюватися? Після такого виклику я був дуже здивований, але не відступив. Ха! Налякала. Та я з ними легко впораюся. Їдь куди хочеш. Вона вирішила не втрачати такої нагоди. Купила тур на море на 2 тижні. Перед від'їздом дала мені чіткі настанови і сказала не турбувати її зайвими питаннями. Все ж елементарно. Наші батьки її не зрозуміли.
Як ти можеш кидати дітей? І ще багато докорів пролунало на її адресу. Вона пояснила, що ніхто не допомагав мені, хоч я й просив. Сказала, що хоче довести мені, що декрет з трьома дітьми – це не відпустка і аж ніяк не відпочинок. Цим вчинком перш за все хотіла показати, що їй важко і вона хоче мого розуміння та допомоги. Відпочити їй було менш важливо, ніж бути зрозумілою. Вона відпочивала просто чудово. Два рази ходила на море, читала цікаві книги, багато гуляла і просто насолоджувалася життям. Бабусі слово тримали, жодна з них так і не прийшла допомогти мені. Важко описати, наскільки добре вона відпочила. Це був ковток свіжого повітря. Такою щасливою, мабуть, вона ще не була. Коли вона повернулася, я одразу кинувся обіймати її. Відтоді у нашій сім'ї все змінилося. Я сказав, що вона може працювати лише для задоволення, все інше забезпечу я, тепер я проводжу з друзями мало часу, а з дітьми багато. Купую їм усе, що вони хочуть. Замість дорогих гаджетів ми почали разом подорожувати. Ми прекрасно проводимо час разом і щиро насолоджуємося нашою сім'єю.